Четвертий тиждень Майдану розпочався. Напередодні опозиція застерегла про можливі терористичні акти та вимагала негайного арешту секретаря Ради нацбезпеки Андрія Клюєва. Заяви про це оприлюднили політики опозиційного табору Анатолій Гриценко та Андрій Кожем'якін і наголосили, звинувачення висувають не безпідставно.
Відсторонення секретаря ер ен бе у Андрія Клюєва з посади вимагають опозиційні депутати. На їхню думку, саме він віддав накази розігнати Майдан і застосувати силу проти мирних демонстрантів. У звинуваченнях посилаються на протоколи допитів столичних посадовців – Попова, Сівковича та Коряка, яких чинна влада назвала винними у подіях тридцятого листопада.
Негайно має президент для спокою в країні прийняти рішення про відсторонення Клюєва Андрія Петровича від посади секретаря Ер Ен Бе О з наступним його допитом, затриманням і арештом через суд. Саме ця людина координує все зло, все насилля, яке йде зараз проти Майдану.
Також в опозиції побоюються, що сигнали про замінування людних об'єктів у столиці можуть перетворитися у справжній терористичний акт. Точками ураження можуть стати станції метро, торгові центри, а також Майдан Незалежності, де відбувається протест.
Існує ймовірність, і про це нам надходить інформація, що тривожні сигнали про так звані замінування київського метрополітену, аеропортів та інших об'єктів можуть перетворитися у реальний терористичний акт. Не хочеться вірити у те, що виконавцями таких дій можуть бути фахівці спецслужб України, в даному випадку конкретно Служби безпеки України.
Вийти з ситуації мирно можливо, заявляють народні депутати. Це під силу парламенту, якщо більшість підтримає відставку чинного уряду. До цього питання можуть повернутися незабаром через непросту політичну ситуацію, яка нині панує в країні.
В ситуації кризовій, такій, яку ми маємо зараз, е, політично це правильно робити. Політично. Тому що цей уряд, який допустив кровопролиття, цей уряд, який допустив відвернення від, від європейського напрямку руху, який порушив закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, це, цей уряд не може урядувати далі. Тому
Щоби домогтися відставки уряду Азарова, опозиція повторно збирає підписи. Для цього потрібно, щоб ініціативу підтримали півтори сотні народних обранців.